Тим часом Майдан у столиці живе своїм життям. Тут ретельно працює охорона, кухня, медики. У наметовому містечку з протестувальниками пліч-опліч священики, які називають себе відповідальними за духовний баланс Майдану. Репортаж Оксани Тиморської.
Кожен день протестувальники розпочинають з гімну та молитви, потім сніданок. Меню намагаються змінювати, проблем з харчами нема. Незмінними залишаються бутерброди та чай, їх розносять постійно. Гарячі напої майданівці готують за власним рецептом, який, кажуть, допомагає протистояти застуді.
Імбир, лимон з варенням, малина. Хочете?
Бутерброди один день робили. Наші українські з салом, і з ковбасою, і з сиром. Ви собі уявити не можете. Лимонів там гора. Там взагалі нема такого, чого нема. Багато цукру, рису, ковбаси ящиками. Я таке бачу вперше.
Постійно чергують на Майдані медики. Вони розповідають, особливо багато звернень вранці та ближче до вечора. Скаржаться протестувальники на простуду та на проблеми зі шлунком.
Збільшується людей, більше звернень на вечір. І дуже зранку. Тільки коли ми вийшли, люди звертаються, бо було холодно. Потім люди вже більше порухаються, якось вже трошечки легше. І на вечір знову.
Духовну розрядку взяли на себе свят отці, які розкинули намети на Майдані Незалежності. Священики кажуть, у такі непрості часи людям вкрай важливо витримувати духовний баланс. Їх підтримують молитвою та ідеєю.
Ті дії, яка робить влада, не, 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 незаконність. Останні, останньою каплею, каплею було, було, коли Беркут побив дітей.
Щоби вистояти на Майдані, людей намагаються забезпечити найнеобхіднішим – харчами, ліками, теплим одягом. Самі ж протестувальники збираються залишатися у столиці до кінця, незважаючи на умови та погоду.
Я хочу жити в вільній країні. Я хочу, щоб в нас не били дітей, щоб в нас людей рахували за людей.
Достали. Тобто, в принципі, у нас дійсно країна дуже перспективна, але на сьогодні те, як з нею поводяться, вельми некомфортно і некоректно. Тобто на якомусь етапі люди вже не змогли терпіти і вони хочуть змін.